Доброго дня. Дякую за те, що прийшли на наш захід. І сьогодні ми представляємо книгу «Мустафа Джемілєв. Незламний» авторства Севгіль Мусаєвої та Аліма Алієва. І ну, насправді, я думаю, що це дуже важливе і дуже, дуже цікаве видання, адже важко переоцінити роль Мустафи Джемілєва, да, для кримськотатарського народу. Я насправді сама не є кримською татаркою, да, я є українкою, але останнім часом, через те, що стала радником міністра інформаційної політики з питань Криму, я стала більше спілкуватися з представниками саме кримськотатарського народу. І для мене завжди, мене завжди дуже вражає, з якою повагою а, кримські татари говорять про свого лідера. І навіть іноді а, трошки заздрісно, да, що у нас у українців такого лідера немає. І а, я думаю, що саме назва цієї книжки «Незламний», вона а, більш за все а, відображує те, за що поважають а, Мустафу Ага, да, що він насправді а, пройшов дуже, дуже складне, дуже важке життя, але він не здавався. Тобто, попри всі обставини, попри всі складнощі, він продовжував вірити і він продовжував рухатися вперед. І попри весь тиск, попри все, і навіть коли сталася окупація Криму, він все одно не здався, він продовжив боротися за те, щоб кримські татари повернулися до Криму, жили в Криму, були, їх права були відновлені. І я думаю, що він може слугувати для українців взагалі і дуже великим прикладом того, як треба йти вперед, як треба не зупинятися і, незважаючи на всі складнощі, рухатися. І я не хочу дуже довго говорити, хочу далі передати вже слово авторам цієї книжки.
Добрий, оп. Добрий день, колеги. Дійсно, ми от зараз буквально пару хвилин тому вперше взяли в руки друковану, друкований примірник цієї книги, над якою ми працювали два з половиною роки. Я дуже добре пам'ятаю, як ще в чотирнадцятому році, це, здається, весна була. Севгіль мені телефонує і каже: Видавництво «Vivat» зробило таку пропозицію, може, спробуємо взятись і написати цю книгу. І, власне, два з половиною роки ми писали цю книгу про Мустафу Джемілєва. Для нас було важливо показати його дійсно не тільки як політика, не тільки як лідера а, нації, а ще показати а, Мустафу Джемілєва як непересічну людину, показати його цінності. І, ви знаєте, ця книга для мене – це не книга про Мустафу Джемілєва, це книга з Мустафою Джемілєвим, де він розповідає як і про своє дисидентське майбутнє, як про переїзд до Криму, дев'яності роки, а також, звісно, розповідає про те, як він переживає цей період зараз, період окупації Криму. Книга насправді писалась не тільки в Україні, вона писалась, в, здається, в п'яти країнах світу. І ми побували з Мустафою Джемілєвим і на Радбезі ООН в Нью-Йорку, і під час перемоги Джамали на Євробаченні бачили його реакцію, та як він реагував, а також бували, а, наприклад, на конференції в Ко в Швейцарії, де він виступав перед величезною спільнотою і говорив про проблеми Криму. А також ми з ним, очевидно, були тут і по Україні. Книга, якщо говорити, як вона структурована, це книга інтерв'ю. Але це кожний розділ інтерв'ю передумовує таку художню частину, де ми чи описуємо свої власні враження, чи описуємо якісь курйозні ситуації, цікаві ситуації, складні випадки. І ми також взяли коментарі відомих людей, які добре знають Мустафу Джемілєва вже не перший рік. Це, наприклад, російський дисидент, правозахисник Подрабінек чи Мирослав Маринович, український дисидент, очевидно, Рефат Чубаров робив коментарі і так далі. А передмову і післямову для цієї книги писали відомий журналіст Айдер Муждабаєв та а, історик Ярослав Грицак. Я хочу слово передати Севгіль.
Я би також хотіла сказати, що ця книга є не тільки розповіддю про життя Мустафи Джемілєва від його дитинства. Як ви знаєте, Мустафа Джемілєв був депортований з Криму у віці шість місяців. Він не міг пам'ятати, звичайно, Криму, але все його життя було присвячене боротьбі за можливість повернення не тільки себе, але й всього кримсько-татарського народу до Криму. І е, тут Мустафа Джемілєв розповідає не лише про свою, про своє юнацтво, про дисидентський рух, про е, перші процеси, про відомий Омський процес, е, протягом якого е, Мустафа Джемілєв голодував більше трьохсот днів. Це найбільше голодування за, у, е, ну, за, за історію людства. Це один пласт книги, а інший пласт книги, і чому вона писалася, власне, два роки, він розповідає про те, з чим зараз стикається Крим. Ми а, а, описуємо у хронологічному порядку першу зустріч із Мустафою Джемілєвим, яка відбулася за місяць після анексії Криму, і е, там він каже, на, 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 наприклад, що мені здається, що мені не заборонять в'їзд до Криму, тому що це буде великий, е, великий скандал, е, цього Росія не може зробити. І лише через місяць е, Мустафа Джемілєв, е, на жаль, був, в'їзд йому був заборонений до Криму. І а, протягом цих двох з половиною років ми бачимо, яким чином а, так звана а, кримська влада і яким чином погіршуються права і умови кримських татар а, у, в окупованому Криму. І як реагує на це Мустафа Джемілєв, коли, колись відомий дисидент, який зараз, а, коли вже він, в принципі, як він сам говорить, готовий був відпочивати, і про це також йдеться у першій, у першій главі книги, зараз бореться знову за можливість не лише повернутися самому на рідну землю, але й повернути весь свій, весь свій народ. І а, цей дисидент розповідає не лише про своє минуле життя, а, але ця, ці перші частини, вони розповідають так само про те, як Мустафа діє зараз. А, тому що, на жаль, для нього ця боротьба не закінчилася. І а, для нас було дуже важливим закінчити книгу на оптимістичній ноті, незважаючи на те, що зараз відбувається у Криму. Також ми розповідаємо, звичайно, про процес, наприклад, щодо Меджлісу, розповідаємо про перших ув'язнених, про проблему переселенців, вона також порушена в тій книзі, тому що все це сьогодення окупованого Криму.
Ми вирішили закінчити на оптимістичній ноті, а саме на перемозі Джамали на Євробаченні. І закінчується книга, забігаючи наперед. Ви обов'язково, я думаю, її зможете прочитати і зробити свої висновки, але тим, що наприкінці Алім, який їздив також вболівати за Джамалу, з іншими молодими кримськими татарами, танцює кримсько-татарський народний танець «Хайтарма», яка є символом, який є символом того, що все буде добре, тому що хайтарма – це національна ідея кримських татар. І а, що було зроблено в цій книзі? Звичайно, більше п'ятдесяти годин інтерв'ю із самим Мустафою Джемілєвим. Ми зустрічалися із ним дійсно в різних умовах, спілкувалися, приїжджали, оскільки Мустафа Джемілєв, в нього дуже такий насичений графік, ми приїжджали іноді до нього пізно ввечері додому, але є ще така особливість, про яку я так, ну, такий курйозний момент, що більше двох-трьох годин інтерв'ю не може тривати, оскільки Мустафа Джемілєв палить дуже велику кількість цигарок, і просто в якийсь момент ти, <laughs> на жаль, <laughs> все, я, я кажу, все, давайте наступного разу зустрічатися, тому що в мене починає боліти голова від цього, цієї кількості диму, тому що дійсно можна запускати сокиру, і сокира повисне, пові, повисне у повітрі. А також Мустафа Джемілєв нам надав унікальний фотоархів своїх фотографій, який складався, щоб ви розуміли, з п'ятнадцяти тисяч фотографій. І ми так само три чи чотири дні перебирали ці фотографії з початку його, ну, фактично з дитинства до активної діяльності у Криму, для того, щоб зібрати, відібрати сто п'ятдесят фотографій. Власне, ви їх зможете побачити у книзі. Це унікальні фотографії, більшість з них опубліковано вперше. Це, як сказав Алім, п'ять країн, де записувалося інтерв'ю і де розповіда-, де є розповіді фактично. Це історичний конгрес кримських татар у вигнанні в Анкарі, це конференція міжнародна УКО у Швейцарії, це і кримська блокада, окремий розділ присвячений цій, цій, цій події, тому що це теж дуже важливо, важлива подія за весь час анексії Криму. І мені здається, що також варто наголосити на тому, що книга називається «Мустафа Джемілєв незламний», і вона не лише про Мустафу Джемілєва, тому що Мустафу Джемілєва неможливо відокремити від історії кримськотатарського народу. І ця книга – це також історія кримських татар від депортації до сьогодення. І словосполучення «Мустафа Джемілєв незламний», незламний, саме це слово, воно стосується не лише, власне, нашого лідеру, але й усього кримськотатарського народу, який, незважаючи на те, що відбувається зараз у Криму, бореться і перемагає. Дякую.
Я хотела бы <clears throat> остановиться на нескольких таких, с моей точки зрения, интересных вещах, моментах, наверное. Во-первых, я бы хотела акцентировать ваше внимание на том, что эта книга не является биографией. Особенностью этой книги действительно является тот факт, что здесь некоторое смешение стилей. Это и некоторые описательные вещи, моменты, и просто действительно интервью, и какие-то исторические справки, которые крайне важны и нужны для того, чтобы описать действительно и депортацию, и, и, и вообще весь процесс борьбы крымского народа за свое самоопределение. Так что сказать, что эта книга, это биография, ну, скорее нет. Наверное, суть и смысл этой книги, наверное, во-первых, это, во-первых, суть и смысл, я бы, наверное, сказала, заключается в том, чтобы мы, авторы, попытались описать человека, который никогда не изменяет своим принципам. Вот никогда. И сначала вообще, когда мы задумывали эту книгу, когда, собственно, вот при первой нашей встрече с Севгиль, я предлагала название «Я украинец». Таким образом себя позиционировал Мустафа Джемілєв в одном из интервью. Но в процессе работы над книгой другое название вырисовалось, и, и авторам, и нам тоже показалось, что оно гораздо более точно описывает то, собственно говоря, о чем говорится в книге, и поэтому, в общем, название мы поменяли. И еще я бы хотела сказать, что, по сути дела, это первая книга, которая посвящена Мустафе Ага, ну, настолько полная, настолько с таким большим фотоматериалом, и с такой кропотливой работой. И поэтому, мне кажется, это большой шаг вперед, что мы все это сделали. И я хочу, наверное, сказать большое спасибо авторам, потому что на самом деле это безумно тяжело написать, написать максимально точно, написать о таких сложных вещах. Просто это, я хочу сказать, просто талант, потому что книга читается очень легко, и я абсолютно уверена, что она вам понравится. Мы сделали книгу на двух языках, на русском и украинском. Это тоже, с моей точки зрения, достаточно важный момент для того, чтобы все могли читать так, как им удобно, и это тоже очень важно. Спасибо большое. Возможно, какие-то вопросы, да.
Дякую. Якщо, якщо є якісь питання, будь ласка.
Олена Царенко, ЮА Перший, Крим ЮА. У мене питання перше до Севгіль. Зазначте, будь ласка, яким все-таки ви хотіли показати Мустафу Джемілєва і що було найскладніше? А друге питання до пані Юлії Орлової: коли побачить цю книгу вже в широкому колі читачів і який тираж вийшов російською та українською мовами?
Так, угу.
Дякую.
Отвечать, ага.
Ну, власне, якщо казати про те, яким ми хотіли показати Мустафу Джемілєва, справжнім. Справжнім, і мені здається, нам вдалося це. Тому що ми його описували не лише як людина, людину, яка діяла у минулому, яка діє зараз. І тут розповідається і про те, як він виступає на конференції, як він робить, наприклад, селфі, йому, як він любить жартувати. Це надзвичайно, і, напевно, ця характеристика незламний, вона йде як така наскрізна лінія по всій книзі. Тому що дійсно все, про що ми говорили протягом цих двох років, воно, ну, якщо так сказати, можна було узагальнити саме в це, в це слово «незламний». І мені здається, Мустафа Джемілєв тут ще показаний як звичайна людина зі своїми, ну, якщо не казати, особливостями, характер, якимось рисами характеру. Вони все, все це в книзі також можна побачити.
Я, якщо можна, додам, та, то, як на мене, якщо говорити про риси характеру Мустафи Ага, то, ви знаєте, ця незламті, незламність полягає в декількох речах. А в основі це точно віра в те, що ти робиш добрі і правильні речі. А друге, те, що в тебе є твої побратими, твої однодумці, які допомагають тобі робити такі речі. І третє – це непересічне почуття гумору. Бо скільки ми цих інтерв'ю не записали, ми просто виходили, і в нас так боліли животи, бо сміялись дуже багато. Я пам'ятаю, одне з останніх інтерв'ю, яке ми записували, це було інтерв'ю з Сафінар Джемілєвою, з дружиною Мустафа Ага. І ми сиділи з Севгіль на кухні, а Мустафа Ага не було вдома, і він заходить з двома кульками супермаркету і каже: ну, слухай, Сафінар, бачиш, тут люди книги про мене пишуть, а ти мені кажеш, молоко купи, там цукор купи. От, ну, тобто таких моментів було дуже багато, насправді.
Э, ну, и я хотела ответить на ваш вопрос. Книгу, наверное, можно будет увидеть где-то в течение недели, потому что уже все, тиражи, оба тиража вышли.
Вот. На русском языке мы сделали три триста тираж, на украинском две шестьсот. Э, Это первый тираж. Мы хотим посмотреть, как книга будет, э, с какой скоростью расходиться, на каком языке будет она лучше покупаться. И дальше, конечно, э, при необходимости мы готовы будем, с позволения авторов, допечатывать ее дальше. Нам бы, конечно, очень хотелось, чтобы как можно больше э, м, были тиражи, потому что вот это из тех книг, которые должны быть в каждом доме. Это так здорово, когда у народа есть такой однозначный, непререкаемый лидер. Это просто действительно здорово. Еще какие-то, может быть, вопросы есть?
А, Шекер Александра, «Крымские новости». И вот я знаю, что на прошлом книжном арсенале планировалось, что книжка выйдет уже осенью две тысячи шестнадцатого года. Что помешало книжке вот выйти именно тогда?
Я могу рассказать, что помешало. Книга была готова на семьдесят процентов, когда, когда был убит Павел Шеремет, и, и на самом деле все это, <laughs> извините, мне сложно об этом говорить, но а, последние двадцать процентов книги давались очень сложно а, лично мне, и это был как бы вызов в первую очередь, потому что, а, к сожалению, когда ты переживаешь такую трагедию, очень сложно вдохновляться, искать источник вдохновения, и а, поэтому книга не вышла, к, к, к сожалению, к форуму издателей.
Ну, наверное, ну, наверное, к счастью, скажу, что книга дозревала все-таки. Скажи, вот она вот эти э, два з половиною роки, вона от е, дозрівала, ми її перечитували, щось викидали. І восени також було е, звільнення сина Мустафа, Мустафа Хайсера. І це також було важливо, та? Це один з позитивних моментів, які, на жаль, за, е, три, за ці останні три роки в Мустафа було не так багато.
Вы понимаете, рождение книги – это процесс какой-то. Конечно, у нас, безусловно, есть издательский план, и ну, когда мы презентуем книгу, то в таком случае мы уже, конечно, рассчитываем и, и декларируем какие-то сроки. Но для нас очень важно, чтобы, ну, чтобы все сложилось, понимаете, у автора должно быть натхнение, и, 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 и процесс должен быть комфортный, и, ну, это та ситуация, когда лучше сделать позже, но сделать очень хорошо. Я очень рада, и мне очень приятно, когда авторы берут в руки книгу, и им это нравится. Это дорогого стоит, и, наверное, здесь лучше имеет смысл подождать, но сделать все как следует, правильно?
Да, согласна.
Да.
Может быть, еще какие-то вопросы есть?
А, є ще запитання?
Якщо питань нема, ми б хотіли би з Севгіль разом подякувати в першу чергу видавництву «Vivat» і за їхнє терпіння, і за те, що вони так добре, так професійно підійшли до а, роботи над книгою. А, хотів би також подякувати а, неймовірно великій кількості людей, яка була поруч з нами, яка допомагала нам робити цю книгу. І, звісно, подякувати нашим батькам, які завжди нас підтримували, які, незважаючи ні на що, теж незламні.
Мгм. Ну что, мы будем все тогда тогда.
Дякую.
Спасибо большое, всего доброго.
Спасибо.